Президент України Володимир Зеленський днями відвідав Італію, Німеччину, Францію і Велику Британію. Скажіть, будь ласка, чому саме ці країни, чи є якийсь зв'язок між ними, і як ви можете охарактеризувати візити до кожної з цих держав?
Ну, перший візит із цієї низки е, вояжів закордонних був до країн Північної Європи. Північні е, європейські країни важливі нам в контексті, в першу чергу, озброєння. І як ми там позитивно не ставилися до там Швеції, Фінляндії, Норвегії, Данії, Ісландії і інших країн, які до цієї групи відносяться, нам найцікавіше в цьому контексті була Швеція, тому що Швеція – це країна, яка входить до двадцятки найбільших виробників зброї у світі. Ми знаємо, що Швеція володіє величезним військовим потенціалом і тією зброєю, яку ми дуже потребуємо. Я думаю, що, ймовірно, мова йшла також і про винищувачі шведські, про Saab Гріпени, які вони виробляють, які можуть бути насправді альтернативою еф шістнадцять для нас. По-друге, нам важлива підтримка політична і фінансова цих країн. Ми знаємо, що Фінляндія вже в НАТО, Швеція готується до вступу, Норвегія – країна НАТО. Тобто, я думаю, що інший трек цих переговорів саме з країнами Північної Європи були з приводу підтримки українського євроатлантичного прагнення. І те, щоб ці держави на саміті в Вільнюсі липневому відстоювали українську позицію. Ми знаємо, що там позиція доволі чітка і вона саме проукраїнська. Тому це, це важливий елемент. Наступна поїздка там уже до Центральної і Західної Європи, до е, Італії, Франції, Німеччини, Британії, вона носила характер, мабуть, посилення просто вже тієї підтримки, яку ми мали і до цього. Ми бачимо, що дуже виявилися насправді плідними ці перемовини і зустрічі, тому що за результатами їх ми отримали як мінімум зброю від Великої Британії у вигляді Storm Shadow ракет, які створюють бавовну на багатьох різних напрямках і радують душу кожному українцю. Ми почули про отримання великого радіусу е, дії е, безпілотників від Британії. Ми отримали взагалі максимальний за весь час цієї війни е, пакет підтримки від Німеччини у два і сім мільярда е, євро, який, до речі, значно посилить і українські сили протиповітряної оборони, і наші наступальні здібності і можливості. Ми отримали від Франції додаткові колісні е, танки і бойові машини піхоти. Тобто тут Було наміром на персональному рівні найвищих, скажімо, діячів домовитися про ось цю підтримку. Тому що перемовини на рівні там міністрів закордонних справ, міністрів оборони, Рамштайн, якихось інших майданчиків – це добре, але персональні зустрічі тет-а-тет лідерів країн, вони дають набагато потужніший результат. Тому я думаю, що питань було кілька. Головне – це посилення нашого наступального потенціалу, наступне – це підтримка України на рівні вступу до НАТО, і третє – це посилення політичної підтримки в цей непростий період для всіх країн Європи і світу.
Бачимо, що держсекретар США Блінкен сказав про те, що Росію все ж таки можуть визнати державою спонсором тероризму. Що це означатиме на практиці, якщо буде прийнято таке рішення?
Дивіться, я думаю, що наразі е, підстав думати, що Сполучені Штати приймуть подібне рішення, немає. Тому що, якщо подивитися за тією заявою Блінкена, він насправді був під тиском сенатора, який вже просто, ну, скажімо, не те, що знущався, але дуже зверхньо так висміював дещо позицію Білого дому через те, що вони досі на це не спромоглися. І відповідь Блінкена була доволі короткою, ніколи не каже ніколи, хоча якоїсь там, скажімо, точності та якоїсь конкретики у відповіді не було. Звісно, що ми дуже хотіли б, аби Сполучені Штати визвали, визнали Росію країною спонсором тероризму, тому що це відкриває нове вікно можливостей санкційних, в першу чергу, по відношенню до Росії. По-перше, це дало би змогу Сполученим Штатам легше конфіскувати і насправді передавати е, допомогу у вигляді конфіскованих коштів і майна не тільки російських олігархів, скажімо, але й російської держави. Ми знаємо, що Росія як держава має імунітет від, скажімо, блокування і конфіскації на користь України там чи інших держав своїх активів, які належать державі. З олігархами дещо простіша ситуація, там можна обійтися від цього імунітету. Але що стосується держави, то зараз є обмеження. По-друге, це дозволило би Сполученим Штатам вводити санкції проти країн, які торгують із Росією. І це той же Китай, це Індія, це багато інших держав, що е, мають сусідство із Росією і продовжують якийсь або паралельний е, експорт до Росії, або забезпечують її зброєю е, чи компонентами до зброї. Тут е, Сполучені Штати побоюються того, що прийняття м, рішення про визнання Росії країною спонсором тероризму призведе до, скажімо, призупинення багатьох економічних відносин із країнами, з якими торгує сама Америка. І Це той же Китай, що може дуже серйозно відобразитися і на економічних можливостях. І звісно, що це посилить політичний тиск на самі Сполучені Штати. Тому вони глобально прораховують ризики. Я думаю, що найближчим часом подібного рішення не буде, але те, що взагалі така дискусія ведеться, і американський політикум тисне на е, найвищих посадових осіб Сполучених Штатів, створює, скажімо, умови для того, аби на інших напрямках е, боротьба з Росією посилювалася і продовжувалася в тому вигляді, в якому вона є зараз.